Ви взагалі в курсі, що відбувається на перемовинах між Путіним, Трампом і Зеленським, і що в Україні є реальний шанс на мир. Не на перемогу, а на мир. Значить, давайте відмотаємося назад, розповсюджуйте це відео, там збережіть його, відправте, чайок собі заваріть. Дуже нестандартна інформація буде. От згадайте Трампа і Зеленського, як вони розмовляли. Там же ж Трамп, ну, просто був як крёстный отец, типа, над Зеленським, що ти малой, з такого розряду все починалось. Да? Потім ці перемовини були в Америці з цими карт у вас нету і так далі. Все це дуже виглядало странно, самоуверенность Трампа. Потім його ж домовленість з Путіним, це зустріч на Аляскі, до якої він це все вів. І виглядав він ще странніше тоді, щоб терориста зустрічав на цій червоній доріжці. Він же ж тоді з Путіним домовився, що все, будемо реально домовлятися вже за мир, давай там що. Вони домовились реально за щось. Але Путін уїхав, і що почав робити? Посидів, подумав недовго і почав пускати дрони на Європу. Трамп виглядав вообще як ідіот в цій ситуації, вся його самоуверенность десь пропала. І він зараз робить наступну штуку, та зараз будуть томагавки відправлятися в Україну. А це зброя, яка може повністю змінити хід історії війни. Тобто в Україні може бути дуже велика перевага. І от, значить, дивіться, що Росія вже потерпає від того, що в неї сильно постраждала інфраструктура. Тобто багато НПЗ вже розбито і відтягнуто назад. Тобто їм дуже важко вже стає там снабжати техніку, вже відчутно це. Понятно, що у них ще ресурсів багато, але це відчутно. Так в Україні ще жодного томагавку поки що нема. Трамп тільки сказав, що він буде відправляти томагавки в Україну, і Путін вже стає більш заговорчивий. Тобто в чому прелесть війни в Росії? Прелесть. Вони там якби типу воюють, але у них війна якби не особо заметна. Поняла? Десь там щось, як колись у нас, перепрошую, АТО сприймалось людьми. Десь там щось. А от як воно тільки стане більш помітно, а якщо в Україні реально з'являться томагавки, вони почнуть бити вглуб Росії, оце буде дуже вже жорстко і помітно. І в Рашки можуть бунти початися і так далі. Ви ж плюс бачите, що там відбувається зараз в плані мітингу в Росії з цією співачкою, яку на 7 років хочуть посадити і так далі. У них якісь там отакі настрої вже є. Їм просто не вистачає, хоча хер його знає, може, русским нічого, може, і в болото посадити, їм буде на все пофіг. Але оця штука може зробити Путіна дуже зговорчивим. І я думаю, в наступні місяці, дай Боже, давайте ще раз всі помолимося, щоб дійсно воно почало рухатися в цю сторону. Бо так спілкуєшся з військовими людьми, дотичними близько до війни, вони кажуть, що ресурсу ще достатньо воювати до 2033 року. Ну такое, типу, а що потім? Можливо, вийде, але ви ж бачите, це дійсно має бути так, щоб весь світ, і Америка, і Європа, і всі разом мають взятися за руки, включитися вже нарешті нормально і допомогти правильно вирішити це питання не на правах терориста, да, мир здобуть, а на правах цивілізованих країн, куди і входить Україна на зараз і прямує далі. При всіх мінусах і так далі, я про це знімав багато відео, але такий вектор, який зараз розвивається, не може бути. В який ми всі віримо. А що ми не віримо? Я розумію, що всі вже розчаровані, інколи кажеться, що це ніколи не закінчиться і так далі. Але в глибині душі всі насправді вірять і знають, що добро завжди перемагає зло. Нас так з дитинства вчили, ми так в сказках учили, в принципі, по життю ми це бачили. Ну і чесно, от у мене, навіть дивлячись реалістично на всі новини, вони дуже неприємні з політичної сторони, економічної в Україні. Коротше, ви все знаєте. Але в серці є надія, ну не може бути так, ну як так просто, як лютий бандит робить все, що хоче, йому типу за це нема. Ну за це должна бути якась розплата. Я в житті бачу багато справедливості, я думаю, як і ви також, і от всередині надія тепліться, що дійсно нарешті справедливість буде на стороні України. Ну, глянемо, що буде. Надіюсь, що Трамп тепер не буде виглядати як клоун зі своїми цими всіма рішеннями. Плюс там мітинги в Америці, там же бачили, 7 мільйонів людей в Америці зібралися на мітинги. Так що, коротше, я думаю, він тепер почне, надіємося, в правильному русі рухатися, і Путін стане позговорчив, і в Україні в будь-якому випадку було б добре, щоб з'явились томагавки, це було б для нас дуже хорошо навіть для захисту, якщо, дай Боже, буде скоро мир.
Звучить фантастично, нереалістично, я думаю, навіть хтось посміявся зі слова "мир", <laughs> чули-чули. Но надія вмирає останньою. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються, де б ви не були. Па-па.